Апостольство. Що це таке і що ми можемо взяти з прикладів життя та смерті дванадцяти апостолів Ісуса Христа? Те, як загинули дванадцять апостолів, не завжди зрозуміло для релігієзнавців, бо в Новому Завіті, апокрифічних текстах і навіть у звітах ранніх християн є деякі е, гіпотези, які інколи розбігаються, і завжди є певні пояснення, яке з них є більш вірогідним, більш прийнятним і вважається надійним. Ми знаємо, що апостоли залишили своє особисте життя та роботу, щоб приєднатися до Ісуса під час Його місії, за Його життя і після Його смерті проповідували Євангеліє всім, навіть якщо ціною за проповідь Євангелії було їхнє життя. Щоб це зробити, в той час вони зазнавали переслідувань і проповідували Євангеліє так само гаряче, як і за життя Ісуса. Так само, як Ісус, багато з них були вбиті в жорстокий спосіб.